Удар рашистів по дамбі загрожує не лише техногенною катастрофою, але й екологічною. На місце події терміново виїхала комісія Мінзахисту довкілля та природних ресурсів України. Її представниця, заступниця міністра Олена Крамаренко, долучається до ефіру. Вітаємо вас, пані Олено.
Доброго дня.
Вітаю. Доброго дня.
Добрий день. Кривий Ріг – це промислове місто, і от удар по дамбі, розлиття річці, річки Інгулець, ну, несе із собою також ну, промислові відходи, які накопичувалися роками. Наскільки це загрожує довкіллю і людям, які живуть в цьому місті?
Так, дійсно, Кривий Ріг – це центр Криворізького залізорудного басейну. Там накопичені <clears throat> значний обсяги відходів металургії. Через російський ракетний удар чотирнадцятого вересня відбулося повне руйнування водос-, водоскидної споруди у Карачунівському водосховищі на околиці міста Кривий Ріг. Це призвело до, до стрімкого росту рівня води в річці Інгулець та підтоплення будівель і споруд в місті Кривий Ріг та Дніпропетровської області. Хвиля прориву змила з прилеглих до річки територій велику кількість сміття, відходів вигрібних ям, каналізаційних стоків. Як наслідок відбулося значне погіршення якості води. <clears throat> Але підстав стверджувати, що розлив річки Інгулець спричинив розповсюдження промислових відходів, немає. Станом на сьогодні, на сьогоднішній ранок греблю Кременчуцького, ой, К-, Карачунівського водосховища відремонтовано на дев'яносто п'ять процентів. Після завершення роботи під-, підтоплення, е, під-, потрапляння води в річку Інгулець припиниться. Рівень води в Карачунівському водосховищі за добу не змінився за станом майже, та становить майже п'ятдесят вісім метрів при нормі п'ятдесят дев'ять. На водопосту Андріївка за добу рівень води знизився на сорок шість сантиметрів.
Тобто ми можемо говорити, що рівень води знижується, да?
Тому
А в якому стані сама дамба? Ми знаємо, що ви виїжджали з інспекцією, дивилися на власні очі, спілкувалися зі спеціалістами. В якому вона стані?
І от зараз ми бачимо кадри, що річка Інгулець почервоніла. Про що це свідчить? І от чи зараз вона, можна сказати, більш відчистилась від вчорашнього дня порівняно?
Звідки цей колір, да?
І от які результати експертизи? Це дуже важливо.
за дорученням міністра з восьмої ранку п'ятнадцятого вересня на місці працює Державна екологічна інспекція Придніпровського, Придніпровського округу та регіональний офіс водних ресурсів у Дніпропетровській області Держводагентства.
Фахівці лабораторії обох відомств відібрали проби води. Державна екологічна інспекція відібрала дві проби, Державне водоагентство, Держводагентство три проби відібрало води. За результатами проведених вимірювань вмісту забруднюючих речовин становить, що по Держекоінспекції до греблі перевищення вмісту по залізу загальному в один і два рази, після гри греблі вниз по течі річки Інгулець перевищені нормативи концентрації по азоту амонійному в два і п'ять рази, по залізу у три рази. По хлоридах, нітратах, фосфатах перевищень не зафіксовано. Розчинний кисень відповідає нормам якості.
А от всі ці
Також
Да, можна більш простими словами, адже от я вже е, забув, які цифри ви щойно озвучували.
перевищення про що свідчать, бо це складно, ну, для звичайних глядачів.
Є загроза для людей, наскільки от перевищення заліза в два з половиною, в три рази, наскільки це шкідливо для людей, які на шляху цієї води, ну, фактично вживають її в тому чи іншому вигляді?
ми не говоримо про, про це річка Інгулець, це не водозабір.
Ну, ті перевищення норми, про які ви казали.
Ми говоримо про, ми говоримо про
Ну, вони ж, ця ж вода може потрапити в криниці кудись, тобто наскільки е, ця вода вважається небезпечною, а ці забруднення там за, за якоюсь шкалою серйозними чи допустимими, чи не дуже е, допустимими?
сьогодні в сьомій ранку наші фахівці Держекоінспекції повторно відібрали проби води для лабораторних досліджень. Наразі очікуємо результати. Але це результати, які були е, на шістнадцяте, на шістнадцяте вересня.
На вчора, да.
Тому, щоб да,
А риба там може жити, чи яка от ситуація з цим?
зараз це все досліджується, результати будуть додатково озвучені нашим відомством.
А вже
Дякуємо, дякуємо вам дуже. Я, чесно кажучи, так і не зрозумів, наскільки шкідлива ця вода для людей. Олена Крамаренко з нами була на зв'язку, заступниця міністру захисту довкілля та природних ресурсів. Дякую дуже.